Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас у нашому відео. Субота, ранок, а це означає, що вчора ми отримали нову промокоманду. Цього разу це друга команда Team Rush. І в мене багато до неї запитань, і в цілому до концепції контенту, яким їй насичує це промо. Поговоримо сьогодні про це, також глянемо на зливи інформації. В нас же є відома назва декількох промо наступних. Окрім того, в мене є одна проста, але надійна інвестиція для вас, тому, думаю, буде цікаво. Отже, якщо новенькі на каналі, не забувайте підписуватись, ми крокуємо майже вісім тисяч підписників на каналі. Хочеться цифру в десять тисяч, але спочатку має бути вісім. Якщо ви не підписані, не забудьте, будь ласка, мені буде дуже приємно. Якщо ви є підписником каналу, то напишіть мені, чи зловили ви якусь карту з промо команди Rush один або Rush два. І якщо так, то яка найдорожча? Можливо, ви зловили декілька. Це буде така затравочка на майбутнє, тому що ми будемо про це говорити. Давайте розпочнемо з ес бе че розділу по традиції. І в нас Total Rush Challenge чотири, новий вийшов вчора. Premium Gold пак ви отримаєте. Він для продажу, але щось паки стають гірше. ес бе че ніби і просте, але з них сипе так собі. Втім, якщо є час, то можна виконати один і шість тисяч монет, воно не важке. А раптом щось вам і випаде. Окрім того, в нас титульні матчі в четвер прийшли. І тут Ліверпуль-Челсі, Рома, Ломбардія еф сі, або Інтер, або Мілан. Я не пам'ятаю, хто з них хто. Байер, Айнтрахт і Монако Ліль. Якщо у вас є англійці на позиції ЦАПа рідкісні, то вони коштують монет. Можливо, гравці Ліверпуля або Челсі, тому що там на них є ще специфічне завдання на гравців Ліверпуля і на гравців Ман-Сіті ми пізніше глянемо. Раджу виконувати, тому що це tradable пакетики, з них багато хто насправді ловить цікавий дроп, на відміну від цих Total Rush Challenge. Апгрейд команди тижня. Тепер включили сюди п'яту команду, але, чесно кажучи, краще б не включали, тому що п'ята команда — це Керолін Хансен, яка вам навряд впаде, і купа фодору. Хоча деякі карти є з цікавими статами, такі як Тросар, яким я особисто навіть грав, він плюс-мінус непоганий, але по ціні воно того не вартує. Тож, рухаємось далі, давайте переходити до ес бе че на гравців, і нам слід трьох з вами обговорити. Перший — це Гомес Анджел, він вийшов, по-моєму, в середу чи щось таке, з, ще з Rush першої частини, але я пропоную оглянути швидесенько чотири чотири зірочки. Карта насправді цікава під всілякі гібриди. ЦАП, сі ді ем або сі ем він може грати, майже вісімдесят плюс клуб, фізики трошки замало і ударів. Я думаю, йому можна якір кидати.
Або, можливо, Хок, в залежності від того, де ви будете його використовувати. В нього є роль плюс box-to-box як центрального півзахисника. Це класно, тому якір, напевно, або ЦАП, half-winger і плеймейкер. Коротше, насправді непогана карта, двадцять дві тисячі монет. Ви не можете помилитись. Зберіть, під еволюцію підійде, окей. Когось зловити з Ліги один, залінкувати можна буде. Finesse є, паси на трикутник є, є ер один, є трівела, яка під деякими кутами все ж таки летить. То я не бачу, як ви можете тут розчаруватись цій картці. Далі рухаємось. Омар Мармуш, це гравець місяця Бундесліги і, на жаль, карта така собі. Нападник або лівий вінгер, чотири три зірочки, дев'яносто третій pace є, удари вісімдесят четвертий, ніби плюс-мінус. Хоча, слухайте, я чомусь розкритикував карту, да, а він і непоганий. <laughs> Насправді вісімдесят восьмий дріблінг є спритність та баланс, фізичні здібності, дивні стати сімдесят вісім, але стрибки вісімдесят вісім, стаміна вісімдесят два, сила сімдесят п'ять. Чому це сімдесят вісім total? Так само дріблінг вісімдесят вісім, але агіла дев'яносто п'ять, дріблінг вісімдесят вісім. Ну так, реакції вісімдесят один. Але в цілому, можливо, як суперсап і непогано. Тут проблема в тому, що золотий playstyle cheap shot. Типу, для карти вісімдесят четвертого рейтингу він крутий. п'ятдесят дві тисячі монет це діло коштує. Приблизно порівну в нього лайків і дізлайків на футбіні. Якщо б тут був PowerShot або Finesse, то я б вам сказав, збирайте і міксуйте свою Бундеслігу, або хай в клубі лежить. Advanced Forward в нього або False Nine гарні під мою нову схему чотири чотири два, до речі, False Nine підійде. Тому, можливо, і окей. Але дорожче. З них двох я б обрав Гомеса. Ну і тепер хедлайнер промо Rush два, про якого нам взагалі ніхто нічого не казав, і є відчуття, що E A ще змінило останню мить, тому що мав вийти у С Б Ч Роберт Левандовський. Він вийшов в паках, ми всі знаємо чому, а в С Б Ч вийшла непогана карта Джоржі... Джоржіньо Рюйтер, Рютер. Але, вибачте, тут е, багато є про що поговорити. Давайте з позитиву. п'ять п'ять зірочки, Control Length і прискорення. І це вже, да, п'ять п'ять зірочок, небагато карт в нас в грі. Англійська прем'єр-ліга, француз. Дуже буде його легко лінкувати, плюс для гібридів підходить. Він може грати нападника або ЦАПа, і це теж під мікс схем вам підійде. Статистичні показники. І отут, напевно, найбільше сперечань. Pace вісімдесят вісім для, та й для ЦАПа, і для форварда норм. Удари вісімдесят і finishing лише сімдесят вісім. Оце проблема. Удари з льоту сімдесят дев'ять, лонгшоти вісімдесят. Не вистачає, на мою думку. Передачі вісімдесят два. І так само підкрутка сімдесят. Це мало. вісімдесят вісім короткий пас нормально, вісімдесят два довгий не так важливо, але підкрутки немає. Фінеси летіти будуть, напевно, так собі. вісімдесят сьомий дріблінг, тут в мене питань жодних немає. І є фізичні здібності, ніби вісімдесят два. І це є нормально, але сорок перша агресія.
Буде він такий у вас в'яленький трошки. Чи це окей, не знаю, вирішуйте самі. Але мені б хотілося більш ровного розподілення. Умовно, вісімдесят восьмий pace, вісімдесят треті удари і от трошки йому finishing вісімдесят три вісімдесят чотири. Було б жити можна. Хантера кинули і буде під дев'яносто. Так само фізика, дайте йому сили вісімдесят сім вісімдесят вісім, але агресія хоча б шістдесят. А так це як Інсіньє. Ні, Інсіньє, по-моєму, сили не було. Ану, пригадайте, Лоренцо Інсіньє, пам'ятаєте, в його карти були? Малюк такий, якого відтіснити було легко. По-моєму, в нього і сили не було, і агресії. Тут є сила, але він якийсь сильний, але миролюбивий. <laughs> Якийсь такий пасивний, знаєте, не агресивний. Цікава карта, насправді. Немає золотого плейстайлу, немає фінеса, немає павершота. Павершоти летять просто імбово в цій версії FIFA, тому я на них роблю акцент на відміну від еф сі двадцять чотири. Є пас-трикутник, є ер один, є трікстер, і це для дріблінгу дуже класно. Він е, прям нарізки я вже бачу, як люди цю відміну імбову юзають, забаговану, я б навіть сказав, з трікстером. Є батарейка, це класно, але в нього і так стаміна вісімдесят сім. І ролі плюс Shadow Striker, Playmaker і False Nine. Типу, по ролях претензій немає, по статах є невеличкі претензії, як для хедлайнера, і по плейстайлах. Дайте йому золотий павершот, або золотий пас на трикутник і сірий павершот, або сірий finesse. І дайте йому трошки інше розподілення стат, тоді я б сказав би окей. Але карта коштує сто сімдесят шість тисяч монет, і плюси також в нього є. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи будете збирати, чи ні. Особисто ви, мені буде цікаво почитати. Давайте рухатись до розділу завдань, і в нас оновилися тижневі завдання на Experience. Якщо виконуєте, якщо ще не забрали Адаму або пакетики, то обов'язково раджу це робити. По-перше, в нас враж нове завдання, і тут карта цікавіша, ніж була минулого разу. У нас був минулого разу і но, і то, да, японець цей. І, ну, він такий собі, типу, біжить, але не б'є. В даному випадку у нас Аркадіуш Мілік і три-чотири зірочки, контроль Ленксі. І отут, на відміну від е, Рютера, розподілення стат мені більше подобається. Пейсу менше, так, але удар вісімдесят шостий, він бити буде, і все, подивіться, як ровно йде в нього. Паси вісімдесят другий, ще й фрікік дев'яносто другий, може виконати штрафний удар. Дріблінг вісімдесят п'ятий, але знов все ровно. Я люблю більше такі карти. дев'яносто дев'ята гра головою і дев'яносто перший стрибки. Я думаю, там має бути Aerial. Да, є Aerial, є Finesse, є ер один, є Trivela і є PowerShot сірий. Типу, да, він не п'ять п'ять, звісно, але от як карта по статах, мені Мілік цей більш подобається, як він сформований, я чітко розумію, як його використовувати і що з ним робити на футбольному полі. Це такі, якщо Тюрама не збирали, або, можливо, навіть в пару. Ну, в пару будуть два важких форварди. Як безкоштовна карта, вибити в раш з друзями пограти, ще experience і піків залутати, я думаю, you can get wrong. Рухаємось далі. Сезонні завдання. Просто треба грати матчі в Squad Battle Semi Pro або FUT Champions, або Rivals, тридцять зіграли, залутали купу досвіду. Ми бачимо, що вони Season Points підвищують її, тому що чим ближче до завершення сезону, вони хочуть вас мотивувати грати, щоб ви могли завершити Адаму. Я собі вже Адаму забрав. І в розділі Live в нас, до речі, цікава дівчинка Єлена Джулве. Вибачте, якщо я неправильно прочитав. чотири чотири зірочки, Р В, Р М, С Т позиції, статистичні показники дуже цікаві. Pace є, причому вона рве з місця для дівчинки, для її модельки, скоріш за все, це буде прикольно, аля Мессі, знаєте, так чуки, різка така. Удари заслабкі, погоджуюсь. Передачі теж, напевно, але з таким пейсом, мені здається, їй можна Deadeye накинути або Hawk, і буде більш-менш. Тим є захисні здібності, дріблінг вісімдесят п'ятий класний. І по плейстайлах тут набір для півзахисниці саме. Єнот є, є First Touch, є Trickster, є Quick Step, R один, Whipped Pass. І знов, це безкоштовна карта. Якщо ви виконували еволюцію на Сальму, популярна в перший саме, як я, на PowerShot, то це ще і Лінк, Ліга F і Іспанка. Тому я, можливо, собі заберу як мінімум там якийсь вісімдесят п'ятий рейтинг. Колись та знадобиться, під завдання виконати, знаєте, під ще щось. Не бачу проблеми. Також на завдання F C Coaching Masterclass, я не знаю, на що воно треба. Воно, воно на Experience і на оренду Родрі, на Кіт і на оренду Ван Дайка. По-моєму, мені хлопці казали, там ще й Салаха дають в оренду. А, да, Салаха і Ван Дайка, да, на дев'ять матчів. Я не знаю, чи є сенс, там треба вибивати, грати гравцями, що там. Там треба мати вісім гравців Манчестер Сіті або Ліверпуля і грати, виходить, в стартовому лайнап, я так розумію, в будь-якому режимі гри. Да. Схоже, що так. Play with, play a game. Але не написано в будь-якому режимі Ultimate Team. сімдесят чотири дні. Цікаво, якщо ви граєте кар'єру, чи це підходить, чи ні. Я не буду це виконувати, тому що дев'ять матчів це, звісно, окей за Ван Дайка і Салаха, але надто багато треба возитись, мені не хочеться. Друзі, тепер пішли на Футбін дивитись нову промо-команду. В нас немає нової еволюції, незважаючи на те, що в нас п'ятниця, і поговоримо про це також. Друзі, сподіваюсь, ви вже встигли підписатись на канал під ранкову каву, а ми з вами хочемо поговорити про еволюції, про те, що відбувається з ними. Ми не отримали жодну еволюцію в п'ятницю. По-моєму, в четвер також не було. І в нас є інформація стосовно глюків цих еволюцій. Подивіться, дехто не може засунути карту, підтвердити для виконання ланцюжка. В даному випадку Якобо ін Ларохо Ево. Чомусь якась проблема виникає. В деяких карток зникли ролі плюс-плюс. У мене є Джо Гомес, якого я виконав собі в якості еволюції подвійної, і в нього була роль фулбека на позиції правого півзахисника, захисника, вибачте. Тепер в нього є роль фолсбека, але немає ролі фулбека. Також в нього була Ball Playing Defender. Бо я ним грав п'ять захисників, і він мене грав саме цього центрального, я вам зараз навіть покажу п'ять, саме він там в центрі буде роз, да, розташовуватись. Да. Я не знаю, чи можна тут тактику дивитись. Да, бачите, Ball Playing Defender Джо Гомес. Він в мене тут грав, тому що в нього була роль плюс на цю позицію. Зараз вони зникли. З еволюціями відбувається щось невідомо, і їй нічого нам про це не каже. Пам'ятаєте, спочатку не виконувалися ланцюжки, у вас некоректно. Тепер взагалі карти деякі не підтверджуються. Тепер деякі зникли ролі. Можливо, перевірте ваші еволюції. Я чув, що і стати в когось там втрачають карти. В коментарях там багато хто писав. А отже, це вже перетворюється на якусь дичину, тому що це одна з найцікавіших речей взагалі в новій генерації FIFA, яка стала називатися F C. Для мене особисто еволюції це круто. І зараз вони забаговані, і вони мовчать, вони нічого про це не кажуть. Вони випустили там якесь оновлення, що тепер еволюції окей, все. До того вони не писали, що друзі, там є такий баг, такий баг, такий баг, ми з цим розберемось. Нічого не відомо. Але роль зникла. І як це розуміти? Плюс той факт, що ми не отримали жодної еволюції в п'ятницю, для мене означає, що в них точно щось не так. Вони намагаються, напевно, це вирішити, але допоки я не бачу, чи виходить, не чи я бачу, що в них це не виходить. Отже, така ситуація по еволюціях. Чекаємо на інформацію. Давайте тепер переглянемо другу команду. І, друзі, чесно кажучи, ця друга команда в мене викликає багато запитань. Так, тут карти всі красиві, всі прикольні. Алексія Путияс, Мохамед Салах, Лео Мессі, Неймар. Вони знов запхали і без того мета-карти, окрім, напевно, Мессі та, можливо, Неймара, тому що вони вже трошки так впали в ціні. Да? Левандовський впав, fodder, але тут питання апгрейдів. Типу, в мене немає претензій до карти Мессі в промо, тому що в нього карта фодерна. Але якщо поглянути на статистичні показники, він дев'яностий рейтинг, вісімдесят четвертий pace, вісімдесят сьомі удари, чи шістдесят сьома фізика, чи карта це на два мільйони? На два сто. Я не впевнений. Левандовський гарно апнули, тут без питань, але він мав бути у С Б Ч. Йому дали вісімдесят п'ятий pace, але йому не накинули інший playstyle. Залишили cheap shot. Кому цей cheap shot потрібен? Чого в Льови взагалі cheap shot? Неймар п'ять п'ять зірочки, Неймара апнули непогано, але плюс один лише рейтинг знов. І плюс три удари, плюс два пейсу. Тобто я не можу сказати, що це якісь шалені апгрейди. І ви мені скажете, та, ти ж сам завжди скаржишся на те, що вони швидко задирають криву. Безумовно, але тоді в мене питання до підбору карток. Якщо ви не можете апнути карту, якщо є багато карт, які в апгрейдах цих потребують, то навіщо додавати сюди Мохамеда Салаха і Путияс? Салаху навіть зірочку не дали. Він залишився чотири три зірочки.
Так само, як і минулого сезону, пам'ятаєте, Winter Wildcards, коли в нього була там якась десята промокарта, я кажу, навіщо? Мені приємно бачити гравців Ліверпуля в промо, але якщо Трент, це було зрозуміло, його класно апнули, і це те, що я хочу бачити. Левандовський гарно апнули. Того самого Месі там трошки краще я б хотів би, але хоча б щось. А Салах, він і так має finesse, йому дали роль плюс-плюс. Але я, я охренів, коли побачив, що в нього немає ролі плюс навіть жодної в Мохамеда Салаха на його базовій золотій картці. А це як? І йому дали Trickster Playstyle, але не дали четвірочку на фінтах. І є і, і історія з Салахом, це, знаєте, якась дивина для мене. Вони завжди якось недооцінюють, на мою думку. Це як е, в них є улюблені картки, які вони overpowered роблять, то тут Салахом. Ну не давайте вже йому цю промокарту. Почекайте два-три місяці, дайте йому класно, але пізніше. Алексія Путеяс. Подивіться апгрейд статистичних показників. Так само. Класна карта, нереальна в грі, просто я на ній трейдив, вона розриває. Але плюс один до всього. Який сенс випускати промо-карту, коли вже є крута золота карта, яка і так імба? І коли є там ту саму відкрити Барселону жіночу, як мінімум є Бонматі. Як максимум тут є Мапі Леон, умовно, яка захисниці, Паредес, дівчата, яким пейсу потрібно, Патрі, яка до, на fodder перетворилась, Рольфо, яка fodder, Педрі з чоловічої Барси, який fodder. Чому не дати їм карти? Навіщо давати і без того мета? Я знаю навіщо, тому що вони продають паки людям, які готові зараз інвестувати гроші в гру. Але просто це нова промокоманда, чергова, де є дуже дорогі карти, які майже ніхто не ловить, і є купа фодера. От що тут купити в склад роботяги, окрім Ндомбеле? Непоганий, до речі, варіант, сьогодні гарно відскочив. І Гуереро, окей, дві карти. З німецької Бундесліги, один-один з французької Бундесліги. Зайр, він дороговатий. Вже чотириста тисяч. Це не зовсім і для роботяги. Зайру класну карту зробили. Томорі, та він і так beast. Його золота версія, в мене вона є. Він розриває. Він один з найкращих центральних захисників в грі. Йому дають карту промо, будь ласка, доброго здоров'я. Типу, ці промо раш, в мене від них розчарування і в цілому від концепції. Це підсумовуючи, да, думку, яку я почав на, на старті відео. Тому що С Б Ч ми отримаємо або шалений overprice, або ми отримаємо якісь карти, які в склад невідомо чи залітають, чи не залітають. І я знов пригадую Трейлблейзера Родріго минулорічного, який точно, от просто ти бачиш карту, ти розумієш, що її треба збирати. Я мовчу про те, що дроп нульовий і назбирати собі на карту Варана, хоча б я досі вісімдесят восьму збірку не можу закрити з клубу, якщо Халанда туди не запхати, але він в мене періодично та грає. І ці карти, вони красиві, але, але який в них сенс, коли їх в паках не можна побачити.
Отака моя думка. Воно все прикольно, класно, але починає набридати. Коли ти бачиш просто картинки, але не бачиш їх в своїх складах. Напишіть мені, що думаєте ви. Звісно, якщо ви зловите когось з них, то це класно, ви підсилите свій клуб, ну, якщо це не оці бездарі. Тому що Родрігес, Бен Рахма, вони вже всі fodder, на жаль. І давайте перейдемо до зливів інформації. На нас очікує Ді Лоренцо. Це має бути от саме це С Б Ч, яке не overprice, як було, пам'ятаєте, з Тюрамом, серія А, як з Лігою Чемпіонів було, з Тюрамом. Оці класні С Б Ч, недорогі, навіть десь дешеві, які можна зібрати і грати ними, і кайфувати. Я думаю, що таким має бути Ді Лоренцо. Я очікую карту десь за, можливо, сімдесят-вісімдесят тисяч монет. По таких статах, може до ста. І він буде вам лінкувати інші позиції, правих захисників небагато, тому мені хочеться, я навіть, можливо, собі буду збирати. Також у нас є Дан вже з офіційними картами, і це тріо до Свонсон і до Морган, до дівчат з ліги американських дівчат. І, відповідно, тут все вісімдесят плюс і дев'яносто pace. Я не знаю, скільки воно буде коштувати С Б Ч, але <clears throat> це цікава опція. Плюс, ніби в неї немає плейстайла золотого, Official Stats, да, не намалювали. Але з такими статами, слухайте, це як Маркос Лоренте, тільки серед жінок. І також ми маємо наступне промо, одразу два. В нас будуть трейлблейзери, і це дивно, бо Rush зараз виглядають як трейлблейзери минулого року. Тобто в нас зараз будуть ще якісь хедлайнери, які сезон потужно почали. Але Салах і його немає в цьому сезоні. Одразу я просто гравців Ліверпуля пригадую, тому що я з ними більше слідкую. Ви можете накидати тих, за ким ви слідкуєте. І дивно. Напевно, там будуть знов Сон, напевно, там знов буде Халанд, да, які вже мають інформа, мають special карту, і ми так само буде розподілення. Або супердорогі карти, або бездарь. Але, тим не менш, дизайн такий є. І в нас є Ultimate Dynasty, там будуть і ікони, і там будуть звичайні карти. F C двадцять чотири, по-моєму, да, це було промо. Там був Люка Зідан, я пригадую, син Зідана. Чи F C двадцять три. Час летить. Ні, F C двадцять чотири, да. І це було одне з найгірших, напевно, промо F C двадцять чотири. Чесно, мені хочеться, щоб якщо зараз будуть ці династії, то в них дали С Б Ч, які будуть доступні, умовно, Тюрам. До двох братанів ще й батьок накинули в С Б Ч в збірки. Бо ми підходимо до строку, коли вже мають бути ікони. Хочеться бачити якісь С Б Ч, які будуть доступними. Хочеться бачити дроп хоча б на fodder, з якого ми б могли ці С Б Ч збирати, а не просто чергові дві-три промо-команди, які мало хто в складах побачить. І карти завдань для роботяг, і там деякі С Б Ч, які дійсно як тюрами можуть збирати. Переходячи до безпосередньо фодеру і до того, що я очікую все ж таки найближчим часом ікон, плюс п'ятниця, в нас впав рейтинг, то я думаю, треба закупляти рейтинг один три, вісімдесят четвертий, можливо один чотири. Далі, вісімдесят п'ятий, він не сильно впав, він п'ять тисяч, і його ціна п'ять і п'ять. Тому тут, напевно, трошки задорого. Мені подобається більш за все з вісімдесят восьмого і вище. По п'ятнадцять і п'ять вісімдесят восьмий, я впевнений, зі знижкою в тисячу ви спокійно купите по картці. Дуже подобається дев'ятий, він низько. двадцять один, двадцять два, дев'яносто тридцять два, напевно. Родрі подобається як найдешевший і єдиний дев'яносто перший рейтинг. тридцять вісім тридцять дев'ять я його давав під нагороди в Discord, він дуже класно снайпився, але, можливо, до сорока тисяч. Це вже така, знаєте, довгострокова більш інвестиція. Ви купили, поклали і тримаєте, але я думаю, що з найближчим часом має рейтинг рости. В нас вже не так і довго часу до Чорної п'ятниці лишилось. Плюс, повторюсь, очікую на ес бе че на ікон. Минулого року вже Лоран Блан був в цей час. А будь-яка ікона, вона апріорі трошки дорожче буде, да? Ну, якщо це не фул мусор. І, відповідно, вона має підштовхувати оцей рейтинг восьмий, дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший. Можливо, по дванадцять ще вісімдесят сьомий. Шостий і п'ятий поки не впав, то чекаємо на подальший коридор входу. І також, друзі, у нас нова команда тижня. Тут майже все фодер, але не забувайте робити club stock. По карті в клуб, покладіть, забудьте. І також мені подобаються тут високорейтингові інформи. Можливо, вісімдесят шостий по там, чотирнадцять тисяч монет, вісімдесят п'ятий по дванадцять-тринадцять, шоу тисяч по сімнадцять. Вони мають краще працювати, просто навіть зараз ви можете купити, продати під якусь крутилку, так, четверта команда тижня працювала. Цьому будемо закінчувати. Дякую, що подивились, дякую за підписки, за лайки, за коментарі під каналом, за вашу активність. Ви найкраща аудиторія. Побачимося з вами, коли побачимося. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.